Кожем'яко Катерина, учениця 6 Б класу Запорізької гімназії номер 42 Запорізької міської ради. Мова — втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Це моя тема, і так писав Максим Рильський. А чи справді це так? Про що ми думаємо, про те й говоримо, говорять одні. Ми не завжди говоримо про те, що думаємо, говорять інші, але, на мою думку, коли ми говоримо, то обмінюємося думками і почуттями. Тим більше, якщо людина вільно розмовляє чистою, красивою мовою, то й думки в неї будуть такі ж самі. Взагалі, мова є потужним інструментом, який допомагає висловити свої думки. Це втілення нашого внутрішнього світу, подібно до того, як художник використовує різноманітну палітру кольорів, щоб створити яскраву картину. Ми ж створюємо яскраві образи словами. Уявіть собі, якби у нас було лише кілька слів, щоб передати усі свої почуття та переживання. Нас би просто не зрозуміли, бо мова відображає глибину наших думок, і чим різноманітніші і глибші думки, тим виразнішою і багатшою стає мова. У наш час деякі люди не можуть правильно щось сказати, тому потрібно, щоб всі ми вчилися розмовляти та висловлювати свої думки. Також перед тим, як щось сказати, треба спершу подумати, чи потрібно взагалі таке говорити. Бо ж лише одне слово може образити людину, а може й зламати їй ціле життя. На те й кажуть, слово не горобець, вилетить, вже не спіймаєш. Особисто для мене красиво говорити – це мрія. А мрії, як ми знаємо, повинні збуватися. Головне працювати над собою, вчити історію, культуру мови, багато читати, отримувати нові знання, розвивати свої здібності та йти до своєї мети. Тож вивчаємо рідну мову, розвиваємо її, борімося за красу її і багатство. Дякую за увагу!